Я дуже сподіваюся, що нічим страшним нас новим не здивують, знаєте, в негативному сенсі. Мені здається, це, можливо, чи не найбільший виклик. Зрозуміло, що ворог буде продовжувати атаки. Ми бачимо тенденції. Я дуже сподіваюся, що нічим страшним нас новим не здивують, знаєте, в негативному сенсі. Хтось може вважати вірогідністю потужних масованих обстрілів там 90%, хтось може вважати 10%, але насправді, по-чесному, ми розуміємо, що така можливість у ворога є, вона значно посилилася. Ми бачимо 800 дронів на сьогоднішній день, це на сьогодні, для ворога не є проблемою. За певних температурних режимів масована атака на об'єкти критичної, енергетичної, інженерної інфраструктури, ну, 100%, 99% призведе до певних кризових явищ. До цього теж треба готуватися. І думаю, що чергова військова воєнна зима буде важкою. Скоріш за все, я би навіть сказав, вона, скоріш за все, буде важчою, ніж попередня.